У мене вранці помирає мама, а ввечері народжується дитина передчасно з вагою 900 грамів. Я не хочу бути розстріляним як тварина, тому я буду як чоловік, я краще піду самостійно захищати. Чоловік пішов на війну, а я волонтерила. Відслужив рівно рік, прямо день в день, отримував він нагороди, має декілька відзнак. Поранення вкрай важке, осколок пройшов наскрізь голову з лівої сторони вправу, на виліті забрав з собою якусь частину мозку. Синок все время з татком, разом його підстригаємо, ми там робимо масажик, ми ось приїхали в Модричі, то ми разом ходимо на водні процедури. Дитина все время поруч, тому тільки там ввечері тихенько в подушечку заспокоюю себе і кажу: ні, рухаймося далі, все буде добре.